Привіт, шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Всім гарного дня, мирного і спокійного бажаю. Сьогодні вирішила зайнятися город, городиною саме під квітник, тому що дуже все заросло бур'янами. Літо було спекотне, бездощове, але бур'яни ростуть дуже гарно. Отже, я вирішила перекопати ці бур'яни, вибрати їх і пересадити деякі рослини і розсадити багато багаторічників, деякі багаторічники. А потім буду досаджувати, хочу зробити таку велику-велику клумбу, щоб менше росли бур'яни, щоб було більше мені роботи <laughs> для полки. І, звичайно, щоб було більш красивіше. Це ж, шановні друзі, прийшла вже осінь, бачите, треба вже щось робити на своєму квітнику. А оце у мене тут є, оце де троянди, і хочу, знайшла собі роботу вже. Буду роз, розбивати більшу клумбочку. Це зараз зніму, як воно зараз є. Це більшу площу цю. Бо бур'яни, страшні бур'яни. У цьому році літо спекотне було і таке бездощове, але бур'янам це не страшно. І це хочу тут розподілити, насадити багато багаторічників, щоб не росли бур'яни, <laughs> щоб була робота, що полоть, потрібно щось насадити. Оце зараз буду тут перекопувати, щоб була м'якенька земелька. У мене тут деяка вже клумба сформована, але воно таке незакінчене. Троянди вже потрібно обрізати, бо передають уже, що будуть вже похолодання і заморозки, то потрібно щось треба з ними робити. Почала я, шановні друзі, з самої першої клумбочки, на якій тут в мене були багаторічники, особливо весняні квіти. Це цибулькові, назва я не знаю, такі вони схожі на проліски, голубенькі. Не пам'ятаю, чи мишачий хвіст, чи якось вони називаються так по-народному. Хочу їх розсадити. Бачите, стільки в мене їх я вже викопала, повикопувала. Отже, хочу їх розсадити, щоб були якось упорядковані, красивіше, гарніше навесні було воно цвітіння їхнє. І, звичайно, подивіться, скільки бур'яну оцього викопую багато, е, викопую оцей мишій, мишій, чи як він ще називається, пирій, дуже багато, прям з корінням. То хочу його перекопати, тому що він прям е, заснував всю цю клумбочку невеличку. От, шановні друзі, скопала я цю невеличку клумбочку, пересадила квіточки в рядочок, ось вони вже в мене почали вже вилазити. Чогось не знаю, рано так, а чого вони почали вилазити? Того, що, видно, дуже тепло довго. Вже вони вирішили, подумали, мабуть, що весна настала.
Тобто, бачите, вже, вже повилазили листочки, ну нічого. Я думаю, вони схаменяться і не будуть далі рости. І ось так діляночку скопала. Далі там ще трошечки до... закінчую копати. І буду висаджувати багаторічники якісь. От трішечки вже висадила карликових ірисок рядочок. Ну, далі буду вам показувати, що буду робити. Ну, а клумбочка, клумбочку, клумбочки будемо розширяти, як кажуть, щоб було чим займатися. Хочу пересадити е, сімейну троянду на інше місце. Хоч рекомендують, вроді би, і пізно це, але спробую, ризикну. А можливо, навесні, не знаю. Це ще мої такі думки вголос. Цю діляночку під трояндочки гарненько сушила земельку. Ось це ще й зацвіла, яка красива. Подивіться, яка гарненька. Тепер, шановні друзі, продовжуємо е, е, клумбу оформляти. Оце ж я скопала все. І тепер е, хочу далі, те, що я говорила по, е, на попередніх відео, хочу посадити хризантеми. Хризантеми і лаванду, які я придбала е, сьогодні в магазині. Отже, е, як ми садимо хризантему? Хризантему садити дуже легко, нескладно. Вона вже е, корінець заготовлений. Ямки я вже приготувала. Ямки не потрібно дуже глибокі е, копати, того що у неї корінець невеличкий. Ось подивіться, корінець невеличкий. Тож і ямка в нас буде не дуже глибока, не будемо заглиблювати її. То сажаємо хризантемку прямо в цю невеличку ямку. Зараз так, занурюємо її в землю. Це ще дві штуки. Так. У нас пройшов дощ, то земля дуже мокра, тож я не буду її дуже поливати, заливати. Вона не потрібна, ця волога зайва їй. Щоб корінь не загнивав, того що зараз не літо, то щоб вона не згнила, а приймалась дуже гарно. Бачите, який гарний такий шаричок у нас жовтенький. Гарненько отак придавлюємо і робимо, ось бачите, біля корінчика такі прямо ж заглибини, такі ямочки, щоб гарно попадала волога до кущика.
Щоб він гарно прийнявся у нас і мог довгенько цвісти. Отже, ви всі знаєте, що хризантема – це осіння квітка, і вона буде цвісти вам до самих заморозків, навіть інколи і заморозки переносить. Висаджувати на зиму її не потрібно, тому що вона переносить е, холоди зимові дуже гарно. І на весну е, знову буде е, пускати свої е, росточки. Але коли вона відцвіте, я зніму окреме відео, що з нею потрібно робити перед зимою. Отже, шановні друзі, посадила я хризантеми. Ще захотілося мені придбати е, кущик лаванди. Щось хочеться мені його розвести. То висадила я всі цвіточки свої на клумбі оновленій, яку я перекопала. І зараз вам е, покажу. Ось так виглядатиме моя нова клумба. Сюди я ще хочу, планую е, посадити троянди у два ряди. Потім е, ось посадила сьогодні хоста, одна із видів хости, яка квітне білим цвітом. З такими гарними зеленими листочками. Бачите. Там у мене будуть карликові іриски рости. І оця красуня хризантема. Ви подивіться тільки, яка красива. Це буде бордова. Як розквітне, буде дуже гарно виглядати. А це ось яке жовте сонечко, подивіться, яка краса. Шарик прямо. І це така звичайна бордова хризантема. І вдалині кущик е, лаванди. І ще розділила трішечки, відірвала, он навіть невеличкий живцюванням посадила. Подивлюся, як воно буде. Це мої левові ротики. Ще залишилися з літа, залишилися з літа. І ви подивіться, як вони гарно, гарно квітнуть. Ще повикидали багато квіточок, пуп'янків, то ще будуть квітнуть ще до морозів. Дуже мені подобаються ці квіти. Вони, по-перше, дуже красиво виглядають на клумбі. І довго-довго цвітуть. І вони навіть залишають свої стовбури, я колись залишила на зиму, і вони з весни знову випускають із свого е, такого одерев'янілого стовбура листочки і знову цвітуть. Так що, бачите, як гарно. Так виглядає моя клумба. Ще не завершена, але е, ще буду працювати над цим. У нас зараз зали... е, така встановилася гарна погода. Ще подивіться на це чудо. Скоро морози, а вона збирається цвісти. Ну, це не троянда, це взагалі красуня така, що не може вона залишити нас без квітів до цих пір. Це така, така ж сама ось. Випустила ще один, ще одну пуп'яночок.
Гарні дощі у нас пройшли, то вони прямо пішли в рост, повипускали нові пагони троянди мої і е, гарненько так ростуть. І, як завжди, моя помічниця. Так, Котя? Котя. Отже, шановні, гарного вам дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, переглядайте, можливо, хтось дасть якусь пораду якусь. Буду дуже рада це все почитати і побачити, що ви також слідкуєте за моєю роботою. До побачення, всім гарного дня!